Вправа 180. Поділи на 2 чисельник і знаменник кожного дробу та запиши відповідні рівності. Ну що ж, стартуємо, дивимося. Перший дріб у нас 4 десятих. Нагадую, основна властивість дробу полягає в тому, що дріб ми можемо і чисельник, і знаменник поділити або помножити на будь-яке число, відмінне від нуля. Ну що ж, записуємо тоді, що 4 десятих це дорівнює. І чисельник, і знаменник ми ділимо на 2, то 4 ділимо на 2, а тут ми 10 ділимо на 2, і це дорівнює. 4, що ділиться на 2, це буде 2, а 10, що ділиться на 2, це буде 5. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідні рівності, що 4 десятих дріб дорівнює дробу 2 п'ятих. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. 18 22. Давайте і чисельник, і знаменник ділити на 2. Це дорівнює тоді 18 чисельник ділимо на 2. Поділити або риска дробу знаменник 22, що ділиться на 2. І це дорівнює. Ну що ж, 18, що ділиться на 2, це буде 9, а 22, що ділиться на 2, це буде 11. Ну що ж, записуємо тоді, що 18 22 дріб дорівнює дробу 9 одинадцятих. Є. Ну що ж, ось таке завдання на основну властивість дробів. На цьому вправу завершено.